То наша країна славетна, чудова, співуча, могутня, хай велич твоя не згаса. Рідна Україна, кращої немає, пісня солов'їна серце зігріває, золотієш куполами, ми з тобою, а ти з нами, під святими небесами Україна сяє, під святими небесами Україна сяє. Живи, Україно, для правди, для доброї волі, для щастя живи, для миру на нашій землі, щоб сила була і щоб дихалось вільно, до болю живи, щоби діти всміхались малі. Рідна Україна, кращої немає, пісня солов'їна серце зігріває, золотієш куполами, ми з тобою, а ти з нами, під святими небесами Україна сяє, під святими небесами Україна сяє.
Дзілінь, останній дзвоник кличе, дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 дзілінь.
Вітаю вас, шановні, у мене на святі. Цілий рік я працював 5 днів на тиждень, кожні 45 хвилин. Працював для вас. Ви розумієте, яке це навантаження? А зараз ви просите мене взяти і залишити мене на цілих 3 місяці без роботи. Оце так вигадали. Так не годиться.
Дзвонику, відпусти учнів на канікули. Вони так старанно навчалися, нехай трішки відпочинуть. А у вересні зберемося всі разом на твоє день народження.
Цікаво, день народження я люблю. Проте 3 місяці сидіти без роботи, ну навіть не знаю. Всі-всі зберемося?
Зберемося, але ж не всі. Випускники точно не прийдуть до тебе на свято. Сьогодні вони почують тебе востаннє. Ну, звісно, якщо не повернуться у наш ліцей у якості вчителів.
Нам креативні та молоді вчителі потрібні.
Добре, але не все так просто. Для того, щоб я погодився на цю відпустку аж на 3 місяці, ви маєте виконати одне моє простеньке завдання.
Я думаю, діти будуть тільки за, адже попереду 3 місяці канікул. Так, діти? Що за завдання ти для нас підготував?
Простеньке, нічого важкого. Я буду читати вірш, а ви голосно будете закінчувати рядки цього вірша, вигукуючи фразу «Дзвени наш дзвонику, канікулам пора». Запам'ятали? Ану, повторіть. Молодці! Я рік вам слугував вірнішим другом, проте прощатися сьогодні нам пора. То що ж ви хочете мені сказати? Після уроку давав я вам перерви, які заходили усім вам на ура. А зараз просите мене ви тут востаннє. Оце ж бо свято, веселе та чудово, емоцій вже така гора. А ви скажіть мені, що мав тут я зробити? Я забув вже. Дуже добре, зараховую. І як на те пішло, то дозволяю дзвеніти сьогодні в останній раз. А у вересні чекаю вас усіх на моєму дні народження.